Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову у нас огляд свіженьких пропозицій, що нового, що можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. Невеликий завдаток, купуємо за власні кошти, доставляємо в Україну, розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція Кіа e-Niro. Автомобіль лише приїхав з аукціону, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року. Темно-синій металік, автомобіль весь в рідній фарбі, весь в оригіналі. дві тисячі двадцятий чистий рік, автомобіль йде вже рестайловий. Перевірено автомобіль, автомобіль весь в оригіналі, перевірено автомобіль товщиноміром, перевірено тест-драйвом, а також комп'ютерною діагностикою. дві тисячі двадцятий рік має такі цікаві вже ледовські стопи, набагато цікавіші, ніж дві тисячі дев'ятнадцятого року. Звичайно, дві тисячі двадцятий рік трішечки дорожчий, але набагато симпатичніший мультимедією, задніми стопами, амбієнт підсвіточкою панелі в салоні. Більш сучасніший електромобіль. Kia e-Niro завоювало велику популярність в Україні. Сотні таких автомобілів ми купили і доставили в Україну для наших підписників, для наших клієнтів. Дана комплектація максимальна Executive Line. Тобто з, з всім, що лише може бути. Шкіряний салон, підігрів сидінь, охолодження сидінь, датчики мертвих зон, безключовий доступ, легкосплавні диски. Автомобіль лізинговий, проходив обслуговування, тому гума і всі інші технічні характеристики в доброму стані. Так, дві тисячі двадцятий рік має таку амбієнт підсвіточку з лівої сторони е, панелі, з правої сторони досить сучасно виглядає. Так, е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік не має такої амбієнт підсвіточки. Е, вона міняється кольорами, може бути біленька, голубенька, жовта, до ваших смаків і до вашої, е, до вподобань ваших. Будь ласка, є преміум музика, джей бі ел, пам'ять сидінь, є електросидіння, все є в даному автомобілі.
Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. В даному автомобілі чесний перевірений пробіг дев'яносто тисяч сто шістдесят шість кілометрів. Трішечки припорошено, автомобіль навіть не прибирався, лише прийшов з аукціону в супер стані. Кермо ви бачите також в хорошому стані. дві тисячі двадцятий рік має отаку вже розширену мультимедіа. Досить цікава, набагато цікавіша, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. дві тисячі дев'ятнадцятий має також навігацію, також має мультимедіа, але старішого дизайну. Є камера заднього огляду, клімат, е, бездротова зарядочка для телефона. Ну, як я вже говорив, підігрів водіння сид-, сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, підігрів задніх сидінь. Два ключики. Ну і підключили ми комп'ютер, щоб не бути багатослівним, і вимірюємо сох батареї. Життя батареї. Життя батареї в даному автомобілі сто відсотків. За рахунок такої надійної батареї, за рахунок вмістимості салону, це, можна сказати, кросовер електричний. За рахунок цього всього Кіа Ніро є номер один, е, в Україні, які автомобілі полюбляють українці. Так, будь ласочка, багажне відділення в ідеальному стані, пластики також в ідеальному стані, є кабель для швидкісної зарядки, силовий, і другий кабель від звичайної розеточки двісті двадцять. Можна заряджатися вдома без проблем. Шторка присутня. Так, далі компресор смола є також в даному автомобілі. Підшипники не гудуть, кондиціонер працює, автомобіль повністю технічно справний в оригінальному окрасі з батареєю, яка має сох сто відсотків. Так, є такий автомобіль, супер е, пропозиція дня, кого цікавить темно-синій металік, не зволікайте, телефонуйте. Також є в продажі Nissan Leaf. Це в нас йде комплектація Tekna Bose, ледовське світло, шкіряний салончик, легкосплавні диски. Nissan Leaf другий, це в нас сороківочка, Ледовське світло, N-Connect комплектація. Всі ці автомобілі є на сайті. Далі є дві ще темно-синіх Кіа Ніро, графітова Кіа Ніро, Peugeot двісті вісім, п'ятдесят кіловат батарея, автомобіль в комплектації Allure, ледовське світло, автомобільчик в збереженому стані. Є огляд на мене на YouTube каналі. Також є Renault Zoe на комплектації One Edition, п'ятдесят два кіловати батарея, дві тисячі двадцятий рік. Будь-який автомобіль можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю під ключ. Також в наявності є ще Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, Kia Soul, Opel Ampera вже продана біленька, ай ді три, досить комфортні автомобілі є в їзді, п'ятдесят вісім кіловат батарея. Е, Ford Mustang електричний і також суперавтомобіль, стильний, сучасний, це Mercedes E Q C. Автомобіль в класному кольорі, колір електрик і автомобільчик на максимальній комплектації. Так, такий автомобіль в Україні вийде двадцять сім з копійочками євро. Е, Opel Ampera. Супер автомобіль, шістдесят чотири кіловати батарея. Має даний автомобіль. Чорний металік, також свіженька пропозиція, лише з аукціону. Автомобіль в оригінальному окрасі, весь перевірено товщиноміром фарб. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, кінець року переважно йдуть дані автомобілі. Шкіряний салон, також максимальна комплектація Executive Line. І також автомобіль має хороший пробіг, це вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок один кілометр. Повний запас ходу даного автомобіля чотириста плюс кілометрів. На даний момент показує чотириста тридцять дев'ять кілометрів. Окремий огляд зробимо на даний автомобіль. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Кого цікавить, не зволікайте. І сьогодні також прийшла з аукціону Кіа Ніро, срібний металік, дві тисячі двадцятий рік. Поставили ми її на зарядочку.
Окремим відео зробимо вам огляд. дев'яносто тисяч оригінального пробігу. Супер пропозиція дня. Кіа Ніро, темно-синій металік, сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцятого виїхала з автосалону. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів. Є багато інших автомобілів, більше двохсот автомобілів є на даному автомайданчику. Це вантажні фургони, це гібридні автомобілі. Цього тижня купили такий гібридний автомобіль, як Mitsubishi Outlander. Тому заходьте на сайт, посилання на сайт залишаю завжди в описі. Хто не може знайти, пишіть на Viber, звичайно, я вам скину посилання. Дякую за лайки, вподобайки.